Жодного дня не було, щоб я себе не проклинала за це. А дівчатка, коли вони підходять, обіймають мене, кажуть, що люблять, в мене серце кров'ю обливається, бо вони ж не знають, що це я винна у смерті їхнього братика.
Анатолій, покладіть зброю.
Якщо ти це зробиш, то знищиш життя своїх дочок.
Це вона. Вона зруйнувала усе.
Кидай зброю або клянуся, пристрелю.
Богдане.
Толю, ти не хочеш її вбивати. Ти хочеш, щоб тобі не було боляче. Я знаю, як це. Стріляй, стане легше.
Відійди, це не твоя справа.
Мені нема чого втрачати. Дружини нема, дітей нема, а у твоїх дочок усе ще буде. Давай, Толю, стріляй.
Йди до біса!
Але у тебе не буде часу перезарядити рушницю. Тож або стріляй у мене, або ні в кого. Вирішуй, Толю.